Всім привіт! З вами Стасія, а це вже восьма серія Чорної вдови. Нарешті ми з вами повертаємось до цього проєкту. Давненько такого не було, але ви не бачите мене, бачите виключно Кайдена. Це все тому, що сьогодні я вирішила пограти без вебки. Можливо, подивившись це відео, ви напишете мені, що все, нам сподобалось без вебки, більше свою пику нам не тикай. Ви можете помітити, що Кайден виглядає інакше, це тому, що я перед записом цієї серії його трішечки перевдягла. Це його новий зимовий образ. Ну, знаєте, він, типу, переїхав у серйозний маєток такий. Я думаю, що в нього і одяг має стати більш таким вишуканим. Попередній його образ був з якимсь худі дурнуватим. Ну, типу, самі розумієте, вже не статусно, вже не статусно. Він подвійний вдівець в багатому маєтку. Ну, яке худі? Серйозно, яке худі? Ми з вами завершили життєву ціль, тепер у нас з вами залишилось виключно четверта ступінь життєвої цілі – це зробити 3 побачення на золото, і ще 5 стосунків нам з вами потрібно мати. Також минулої серії нас за зрадою спіймав Віктор, тому тепер у нас будуть проблемки, тому що він мав бути нашим наступним чоловіком. Я думаю, що сьогодні ми зосередимось на прокачці наших навичок, тому що ми з вами маємо качати готування та харизму. Харизма в нас скоро буде вже 9 рівня, і нам залишиться зовсім трішечки до 10-го. І готування також треба качати, бо щось ми забили трішечки на нього. Тому що, очевидно, з Віктором цієї серії ми не одружимося, пропозицію не зробимо, нам доведеться ще довгенько його довіру завойовувати, а ось зайнятися прокачкою навичок ми можемо. Давайте сторітелінг. Що сторітелінг значить? Це так само? Так, він також харизму качає, просто, типу, вчиться розповідати якісь оповідки. Ну, сторітелінг взагалі-то теж дуже серйозна навичка, типу, зуби заговорювати майбутнім чоловікам, я думаю, та. Він такий, чахлик невмирущий, нова версія. Давайте я відправлю його спати, а тоді, коли він прокинеться, він вже буде докачувати всі ці навички, тому що, ну, зараз 9 ранку... Оу, слухайте, а може і ні. А він щось хоче від... А, да, ти... <laughs> Я бачу, ти щось хочеш, очевидно, від нас. Боже, подивіться, подивіться просто. Кайден, о, чорт, це така драма, це така драма, що я навіть не знаю, що мені робити. Я думаю, нам з ним потрібно якось спробувати вибачитися. Запитати про день. Кайден, запитай його про день. Окей, так, окей. Ми зможемо таким чином втертися в його довіру. Знаєте, у нас було lovers to enemies, тепер у нас буде enemies to friends і знову friends to lovers. Прекрасно. Обговоримо страхи. До речі, у Кайдена є так само страх невиконаних мрій.
Hey, Ripna?
О! Він сам виправляє те, що він на нас образився. Супер, давайте йому допоможемо. Він хоче повернути наші стосунки. Так, все.
Все окей, все прекрасно, все прекрасно, все чарівно. Боже, Боже. Я думала, це буде складно. Ні, взагалі, боже, Віктор, ти такий просто тюбік, я не можу. Напевно, це через те, що у нас високий рівень харизми. Він взагалі навіть не намагається якось, типу, ображатися, якось, ну, щось взагалі робити. Він сам нам підігрує, він сам хоче цього. Ну, ми вже не те, що ми зараз просто до кінця докачаємо йому і зможемо спокійно з ним одружитися. Давайте вуху зробимо у душі. Я сподіваюся, в тому самому прозорому душі, де перед цим вони були з Владіслаусом. До того, як він помер. З духами Кайден ще не намагався нічого робити. Поки що. Нічого не обіцяю. Ми заручені? Я думала йому пропозицію робити. Окей, давайте тоді просто, ну, на прощання якось, типу, клас, супер, ти чудовий, ти бусінка, але йди додому, тому що ми хочемо спати. Дивіться, ми тупо докачали. Початок серії ми докачали на всю з Віктором стосунки. Добре, Кайден, підйом, ти вже виспався. Нам потрібно почати готувати, тому що у нас не така велика навичка. Тобто у нас вже майже 9-й рівень харизми і 7-й лише цього, кулінарії. Слухайте, ну тоді думається мені, що сьогодні ми повинні якось зробити весілля, організувати. Я цього взагалі не планувала, я не думала, що у нас сьогодні буде весілля, але бачите, мені здається, у нас майже в кожній серії вже весілля. Кайден просто якось бешено починає спідранити всіх своїх чоловіків. Я не скажу, що це погано, але це, очевидно, вражає. Це давайте сюди поставимо. До речі, мені цікаво, а коли в холодильнику є зіпсута їжа, інша їжа, яка, ну, типу, лежить в холодильнику, вона швидше псується чи ні? Тому що, ну, в реальному житті, напевно, воно так і працює. Давайте подивимося, яка у нього навичка. Майже 8, все ще недостатньо. Ну, добре, добре. Сьогодні ми якраз поготуємо їжу для весілля, то, може, ще піднімемо. Ну, очевидно, піднімемо. До 8-го кулінарію сьогодні точно піднімемо. Зараз вечір, давайте сходимо на пробіжку, тому що, як я вже говорила, Кайден має підтримувати себе трішечки в формі. Для нього це важливо, для того, щоб, ну, завойовувати серця нових чоловіків, як ви знаєте. О, ми підняли до 3-го рівня навичку фітнесу. Мені так подобається, тут метелики літають, всі ці штуки. І тут взагалі так гарно насправді. У, нові люди. Ну це жінки. Жінок ми не вбиваємо. Окей. Схоже, тут якийсь safe space для жінок, тому що, ну, вони тут ходять спокійненько і, ну, типу, взагалі тут ходять виключно жінки. <laughs> Окей. Це cute. Що у нас є в бажаннях? Щось критикувати, гаразд. І що ще? Освіжитися у дзеркалі. Тоді давайте ходімте додому і там освіжимося, прокачаємо навичку харизми і щось покритикуємо зараз. А що ми можемо критикувати? Якусь статую, напевно? О, так, критикувати.
Чудово. О, я тебе побачила. Це Мортімер. О, вітаю, пане Мортімер. Я пам'ятаю, у правилах нам за привида кожного кольору мають давати певні бали, тому я собі зараз, напевно, запишу, який колір у Мортімера. Гаразд, я записала. У нас був один блакитний привид. Цікаво побачити, чи вилізе Влад і якого кольору буде його привид, але я його поки що не бачу. І, до речі, Кайден не помітив Мортімера, тому у нього немає ніякого, знаєте, нажаханого мудлету поки що. Мортімер, очевидно, в шоці. Він в шоці, що, по-перше, йому зрадили, що він знаходиться в якомусь незнайомому місці. І взагалі, ну, типу, життя трішечки повернуло не туди. Почекайте, а тепер він зелений. Я оце не знаю, мені треба якось уточнити. Це за привида, типу, за кожен колір привида нам дають бали? Чи це кожен привид окремо має мати певний колір? Окей, давайте я просто запишу зелений, а потім я перечитаю правила і, ну, при монтажі я все одно в кінці серії виписую всі бали, які ми отримали, тому ви зможете подивитися. Або я зараз скрін вліплю з правилами, де це буде прописано. Тому що я точно не пам'ятаю, я просто пам'ятаю щось про колір привидів. Ну, в принципі, якщо ти хочеш, ми можемо, до речі, відпрацювати на ньому нашу навичку. Попросити невелику позику. Давайте попросимо у привида невелику позику. О, він став рожевим! Це він фльорті? Я записую собі рожевий. Я записую собі рожевий. Слухайте, мені не подобається те, що я на початку цієї серії пожартувала, що Кайден не спав з привидами. Тому що, ну, те, що тут Мортімер став рожевим, мені трошечки не подобається. Та. Мені, очевидно, потрібно менше жартувати. Вау, я якесь досягнення цим, типу, зробила. <laughs> Прикольно. Але насправді це, очевидно, ну, не те, чим я планувала займатися в цій серії, окей. Може, до речі, Владіслаус тут гуляє? Можливо, він ще не наважився вийти, можливо, йому ще потрібен час. Тому що Мортімер вийшов ось вперше за, ну, типу, дуже довгий час. Він вже скільки серій тому помер, і оце тільки зараз він виліз, уявіть собі. 10 ранку, середа. Нам, я думаю, можна спланувати на сьогодні весілля. Скоріш за все, воно також буде вдома, тому що я не хочу, щоб хтось нас знову ловив десь. Десь ми з кимось втрачали романтичні стосунки. Це, знаєте, ну, був ризик заради виконання життєвої цілі. Більше ми на людях, ну, якби, такою фігнею не займаємося. А ми не попросили... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я забула. Нам потрібно викликати сюди Віктора і попросити його розлучитись. Оце ти дав газу. Нам потрібно попросити його розлучитися з Ліліт, тому що ми не зможемо через це одружитися. Ну, тобто нам показує, що ми можемо, але по факту ж ми не зможемо. Що це за гарем? Ми проти гарему. Ми маємо тебе попросити, щоб ти розійшовся з Ліліт.
І, до речі, Ліліт має народити там. Я думаю, вона вже має народити, вона вже, напевно, народила. Нам треба сходити її провідати. Я поговорю з нею. Окей, ми попросили Віктора розійтися. Давайте ми тепер його поцілуємо і, напевно, відправимо додому. І потім ми зможемо зробити весілля, тому що поки вони у шлюбі, я, очевидно, не хочу їх якби одружувати, тому що, ну, це банально тупо і неможливо. Я думаю, навіть Сімс мені не дасть до кінця одружитися з Віктором, тому що він одружений зараз з Ліліт. Іди додому. Іди додому, розбирайся зі своєю теперішньою дружиною і не повертайся, поки не розлучишся. Так, а ми можемо до себе викликати Ліліт? <laughs> Просто як не один, так друга. Так, бачите, вона вже народила. Запросимо її, вона хоче їсти. Боже, а що, Віктор її вигнав з дому? Подивіться, вона не мита, голодна, взагалі, страшно подумати. О, ми можемо попросити її бути нашою дівчиною. І таким чином у нас виконається, в нас буде 4 сіми. Ліліт нам зараз скаже: слухай, мене взагалі-то Віктор хоче, ну, викинути з дому, в мене маленька дитина, ти казав, що ти розберешся, типу, мені страшно. Кайден їй скаже: я розбираюся, це окей, це нормально, що він тебе вижене. Типу, я дам тобі прихисток вам разом з дитиною і, типу, все буде окей, не бздікай, типу. Давайте підемо на побачення. Цікавий факт, на цьому місці ми з вами вже були. Якраз, напевно, коли у нас було перше побачення з Ліліт, ми якраз прийшли сюди, а вона після того втекла. Тобто вона залишила нас тут і кудись пішла. Вау, до речі, тут дуже гарно, мені подобається. Отже, нам з вами потрібно зробити це побачення на золото, тому ми зараз будемо з нею соціалізуватися, говорити, взагалі класно проводити час. Боже, вони такі гарні разом, але... Ліліт, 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 мені так тебе шкода, ти, очевидно, не вмієш обирати чоловіків. Оу, сказати залишити шлюб. О, давайте, ми будемо маніпулювати з двох сторін. Так? О, офігіти! Ми зробили це через Ліліт швидше, ніж через... Ми зробили це через Ліліт швидше, ніж через Віктора. Він такий: нічого не бійся, просто скажи йому про розлучення, він погодиться. Вона така: а звідки ти знаєш, може він не погодиться? Він такий: я знаю, він погодиться. І, звичайно, Віктор погодився, тому що Віктор сам хотів запропонувати їй розлучитися, але він не знав, як це зробити, тому що у Ліліт є дитина. Так, це не його, очевидно, дитина, він не знає, чия це дитина. Але, ну, типу, вона молода мама, вона, типу, що, її виганяти з дому? І тут Ліліт сама йому пропонує, типу, давай я від тебе піду. Звичайно, він погодився, тому що, ну, він хоче бути з Кайденом. Ви просто можете собі уявити цей поворот сюжету? Я в шоці з цього. Уф, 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 уф. Давайте дамо їй масаж. Де тут зробити масаж? Тому що у нас є таке бажання. Ось, запропонувати масаж. Ну, я просто... В смислі sit and talk?
Ні! Де я вам посижу, блядь? А де можна реально посидіти? А, о, ми начебто тут можемо сидіти, так? О, так! Сісти тут разом, бігом, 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 поки побачення не завершилось. Пам-пам, парапам-пам, парапам-пам, парапам, парапам-пам, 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 парапам. О, Ліліт попливла. В кущів якісь. О, клас, так, дивіться, ми виконали на золото побачення. Боже, які ми молодці з вами. Про дитину Ліліт нам скаже, що це дівчинка, ім'я вона ще не обрала, тому хоче запитати у Кайдена. Кайден скаже, що він би був дуже щасливий, якби Ліліт назвала дівчинку Керол. Йому здається, що це чудове ім'я. Ліліт погодиться, вона скаже: так, так, це дійсно дуже кльове ім'я, мені дуже подобається, дякую тобі за цю пропозицію. І, власне, їх побачення добігає кінця. Вирішили вони на тому, що Ліліт має не боятися йти від свого чоловіка, тому що квартирне питання Кайден пообіцяв вирішити і сказав, щоб вона ні про що не переймалася. Отже, ми прийшли додому, ми все ще в плавках, перевдягатися, як я розумію, ми не плануємо. Кайден, ти не хочеш поїсти те, що ти взяв? А, хоче. Добре, зараз він поїсть, можливо, на завтра стане готувати весільний торт і взагалі всілякі штуки для весілля, тому що, ну, ми плануємо його провести завтра. Типу, що це за мудлет? Я такого ще не бачу. What? Ми скажемо їй, що це не по плану. Ну що таке, боже, Ліліт, ти ж сама розумієш. У нас не сильно впало, давайте ми перед нею вибачимося, давайте якось спробуємо поговорити з нею. От нам зараз з нею потрібно саме поговорити. Можливо, знаєте, Кайден навіть зараз таким доволі серйозним голосом їй скаже: Ліліт, не лізь не в свою справу, ти трішечки починаєш перегинати. Каже, я тут якби вирішую, окей, і я вирішую твої проблеми. Ти не повинна намагатися зробити щось сама. Ось, сказати, що ми занадто швидко рухаємося. Тобто ти перегинаєш, Ліліт. Ти просто розслабся, ти просто розслабся. Ти не повинна взагалі ні про що думати, ти не повинна нічого вирішувати. Я все зроблю за тебе. Давайте нехай Кайден прибере. А мене цікавить, чому до нас почали приходити дивні люди просто під двері. Це якийсь вампір теж. Кайден сам стає качати харизму. Моя ти киця, я так тобою пишаюся, чесно. Yes! У нас з вами 9-й рівень навички харизми. Це чудово, це прекрасно. Тепер нехай він іде спати, а завтра зранку ми тоді прокинемося і будемо готувати. Нам потрібно приготувати торт і ще якусь одну страву для того, щоб гостей погодувати. Слухай, теж... О! Виліз! Це він? О, так, я ж казала, це він, моя киця. А що в тебе світиться? Це тому, що ти вампір? Боже, він плаче. А чого ж ти зелений, якщо ти плачеш? Що він хоче?
Поговорити з Віктором, поговориш сьогодні, поговориш. 6 ранку, сходи помийся. І я думаю, ми маємо запланувати наперед весілля. Точно будемо розрізати торт, точно будемо обмінюватися цими клятвами. Нам потрібно буде музичний центр. Обов'язково. Вау, подивіться, у Віктора такий гарний взагалі офіційний образ. Тоді нам треба перевдягтися зараз, підійти до дзеркала і зробити собі, типу, також червону весільну сукню, типу, щоб під нього підходило. Мені здається, це буде дуже кльово. О, Боже, у Кайдена буде день народження! У наступний вівторок! Нам точно до цього моменту потрібно встигнути прокачати всі навички. Там, здається, я подивлюсь потім по правилам, мають даватися якісь бонуси, якщо ми до дорослого віку це встигнемо завершити. Нам потрібно перевдягтися і приготувати торт. Мені так подобається цей його светрик, він так, типу, знаєте, мило виглядає взагалі. Ой, мені цікаво, чи він зараз за приготування одного тортика прокачається до цього, до 8 рівня. Мені здається, ні, мені здається, йому потрібно буде ще декілька страв приготувати, і лише після того він зможе, ну, якось до 8-го прокачатися. А, ні, дивіться, ми прокачалися, я в шоці. Не вздумай брати. Так, давайте додамо на нього весільні штуки. Єпі, подивіться, який він гарний. Приготуємо ще одну страву на 8 людей. Я, до речі, не знаю, наче навички швидше ростуть, коли ми робимо більше порцій. Ну, і насправді, бачите, як ми з вами і очікували, ми цієї серії прокачалися до 9-го на харизмі і до 8-го на готуванні. Тому, ну, ми добре йдемо. Ми з вами прямо в такий взяли темп, одна серія, один чоловік. Хто знає, може навіть сьогодні ми встигнемо вбити Віктора. Ну, я нічого не обіцяю, але раптом. Весільний образ Кайдена я створила. Ви його побачите вже, коли, власне кажучи, весілля розпочнеться. А поки що ми з вами продовжуємо качати навички Кайдена і взагалі споглядати за ним, що він робить. А робить він Practice Epic Story. Це на 9 рівні навички харизми у нього відкрилася дія практикувати епічну історію. Тобто до цього він міг сторітелінг якось практикувати, тепер у нього пішли епічні історії. Love day! Це означає, що завтра хороший день для побачення з кимось. Нам, до речі, з вами потрібно обрати наступну жертву. Мені треба добряче подумати. Мені треба прям добряче подумати над цим. Окей, ми прокачали майже половину. Я хочу, щоб Кайден пішов трішечки поспав. О, він практикував пропозицію. Він сам це зробив, я йому, типу, не давала це як дію. Найкращими друзями, ну, окей. Я не буду відмовляти привидам. Скоро починається церемонія. Влад, ти хочеш бути присутній на нашій церемонії? Скажи чесно.
Ти хочеш її зірвати? Точно, це ж тепер проблемно, напевно, буде проводити її вдома, тому що тут будуть привиди, а у нас з привидами є романтична гілка, тому що вони наші колишні чоловіки, і вони будуть нам якось, ну, типу, зривати наші весілля. Тому, скоріш за все, з часом нам доведеться все ж таки їх проводити не на домашньому лоті, а десь, типу, знаєте, подалі. Що у нас тут відбувається в містечку? Хто у нас тут? Я тебе бачила! Ти приходив до нас додому? Він дуже сумний, і я бачила його біля нашого маєтку. Мені цікаво, а він прийде на наше весілля? Чи він оце прям, ну, типу, іде з кінцями, алло? Ти не хочеш розвернутися? У тебе 20 хвилин, Віктор. 20 хвилин до того, як ми маємо одружитися. Ти впевнений, що ти встигнеш повернутися? Куди ти йдеш? Чудово, в нас прийшли вже перші гості. А, власне кажучи, я обіцяла показати, як виглядає Кайден. Ми забули знову придбати музичний центр, але добре, що ми живемо на цьому лоті, ми зможемо зараз його придбати.
Lomish.
А, власне кажучи, як виглядає Кайден?
Nibna.
Кайден, будь ласка.
Embranabo Lagenzo.
Ось така він булка сьогодні. Яка гарна сімка! Подивіться, вона така мила. Це зі спортзалу? Так, боже, це ж та дівчинка зі спортзалу. Я вже вдруге кажу, що вона мила, хоча, ну, типу, я думала, що це різні сіми. Чи значить це, що вона мені дуже подобається? Очевидно, так. А тепер ми повинні спіймати Віктора. Куди ти пішов? Поцьомати його, зробити купу взагалі милих дій, поспілкуватися з гостями і, головне, нагодувати гостей. А де... Чому ви не заходите? Вони розсередились по будинку так, як їм хочеться. Хтось на вулиці, хтось вдома. Давайте зробимо, щоб гості кидали рис. Зараз вони всі сюди прийдуть кидати рис. У, клас, клас! Ні-ні-ні, нікуди не йди. Він знову намагається втекти. А ми з тобою маємо зараз одружитися, коли вони кидають рис. Ти зрозумів? Вау, вау. Яка романтика просто. Клас. Я взагалі хотіла, щоб вони зробили це в будинку, але, як бачите, ну, щоразу, що треба. О-о-о, починається, починається. Ну, точніше, вже завершується. А, ось, все добре. Пані! Єпі! Ура! Так, давайте я поки що придбаю музичний центр. Окей, ми можемо поставити ось таку невеличку колонку. І, до речі, цікавий факт. Це саме те, що треба під цей стиль. Цікавий факт, у нас з вами тут є предмети, які нам видали за... А це що? Вона чиясь чи вона нічийна? Чи це просто... А, походу, а я не знаю, а вона... А я не знаю, що це таке. Я не можу її продати. Так, стоп, а ну давайте я її віддалено отут поставлю, бо я не знаю, хто це. Ми маємо предмети відкриті за рівень письменницької кар'єри. Це, очевидно, предмети, які нам передалися разом з Мортімером. Я пропоную їх зараз десь, може, поставити, тому що, ну, а чого добру оце скисати? Нехай стоїть у нас отут в кімнаті таке кріселко. Ще у нас є якась кавова машина, також давайте її десь тут поставимо. Риба.
Не знаю, на що нам риба, нехай, може, в раковині лежить. Я жартую. Я хочу сьогодні подивитися, чи завершиться wedding event сам по собі, тому що у попередній серії династії Гривко у нас завершилось весілля саме по собі у Яни та у Влада. Мені цікаво перевірити у Чорній вдові, тому що я пам'ятаю, що минула церемонія не завершувалася, я завершувала її самостійно. Ось тут. Як посередині? Отак чи отак? Що? Боже, які вони невгамовні. Тільки на dining table, каже, буду різати. На іншому не буду різати взагалі ваш торт. Нафіг він мені всрався. Все, давайте різати торт. Я готова на це дивитися. Бігом, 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 бігом. Єпі! Вони розрізали. Мені, до речі, подобається, воно все в таких, знаєте, червоних кольорах, хоча, ну, ми навіть насправді не намагалися якось його так підібрати. Типу, Віктор сам одягся в кольорах цієї вітальні. О, він ще його годує, клас! Мої ви cutie. Ми виконали все! Це вперше, коли ми на церемонії, ну, типу, взагалі на весіллі, ми виконали прям все, що ми обрали. Тому що у нас завжди залишалася якась дурня, яку ми не встигали доробити. Давайте запросимо всіх їсти торт. Якщо, ну, хто встигне, то і бере, коротше. Чудово. Хто вже? Тут була Євгенія, скажіть чесно, тут була Євгенія. А значить, заміна. Ми можемо лише заміняти в цьому челенджі, наскільки я пам'ятаю, тому ми нічого не лагодимо, ми просто витрачаємо гроші. Це все прекрасно, але я думаю, ми з вами зараз будемо завершувати це весілля, розбиратися з переїздом і вже в наступній серії будемо думати, що робити з Віктором, і вирішувати питання з Ліліт. До речі, ось ви можете побачити маленьку Керол і абсолютно рандомну дитину, яку всиновив Віктор, яку я потім викину, не переймайтеся. Ми забираємо Віктора і забираємо не всі кошти, тому що це якби Ліліт, ми її кохаємо, тому ми заберемо 40 тисяч і залишимо їм з дитиною 32 тисячі. Цю дитину ми не бачимо, ми її виселимо. Це якась абсолютна помилка природи, це, не знаю, на Віктора щось нахлинуло. А я дякую вам за перегляд цього відео, поставте обов'язково вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, перевірте, чи підписані ви на цей канал, якщо ні, то обов'язково підпишіться. За можливості ви також можете стати спонсором або спонсоркою цього каналу. Не вимикайте це відео, тому що далі буде катсцена. А я бажаю всім вам щастя, здоров'я, любові, всього найкращого. Всіх цілую, всім па-па!